Здається, я вже знаю, що шукати, і вдячна вам за сприяння.
О, леді, ти його вже розколола.
Даруйте, я не...
Так, ні, не дарую. Я вже тридцять хвилин уже думаю, як би тебе вбити.
Вибачте, ми знайомі?
Ти хто? Адвокат, страховий агент. Що ти, ложовий одяг продаєш?
Я спеціальний агент Сара Ешборн, до ваших послуг.
О, о, а тепер звертайся, вставай і пішла нахрен звідси. Це моя кімната.
Вас, е, вас має допитати детектив?
Я і є детектив, а це мій затриманий.
А, нарешті ясно. Е, детективе, пан Рохас надалі буде прикріплений до мене.
Ні.
Це юрисдикція наша.
Ні, так не буде.
Ми дякуємо вам за всі ваші зусилля.
Ага, чудово.
Якщо ви згодні з цим, то виходячи, ви, мабуть, закроєте двері.
Ага, на твоїй голові. Ти зараз тут ляжеш, випнеш свою голову, і я стукну по ній двадцять п'ять тисяч сраних разів. Ану, вставай і пішли розбиратися.
Я не збираюся нікуди виходити.
Піднімай свою дупу і пішли на двір.
Ні, мадам, я не піду.
Окей, розберемося тут.
Охорона, чи хтось може виділити
Все добре.
Психічні недуги – це не ганебно. Е, не треба цього соромитися, вони бувають у багатьох сім'ях і...
Зараз ударю.
Ні, не вдарите! Не смійте!
Ударю, ударю і повідриваю тобі оцим одним пальцем оці всі твої гудзики, які ти начіпляла на себе.
Не чіпайте мої гудзики, а ну припиніть!
А ти не носи свої гудзики! Не трогай мене руками, бо зараз повідриваю їх разом з гудзиками!
Ей, зупиніться! До мене до кабінету! Негайно!